Всім привіт! Так як багато хто передивився фільм, точніше моє відео на огляд фільму "Атаки титанів", то в цьому відео я також продовжу про це фільм розказувати, так як там ще деякі моменти в попередньому відео я не розказав. І також спочатку хотів би вибачитись, так як в попередньому відео ті, хто додивлявся до кінця, то там один коментар написав про те, що у відео там не був виключений звук від частини відео, яке я вставляв про даний фільм. І постараюся насчет цього покраще дивитися в цьому відео і в наступних. І тому починаємо уже про самий фільм. І перше, що хотів би почати, це те, що з обоснування, чого я все так читаю. Про те, я маю в виду про те, що я в тому відео порозказував багато чого поганого про фільм, тому це просто для того, щоб освіжити, можна так сказати, пам'ять. І це те, що в даному фільмові дуже багато несостиковок із аніме і мангою, і також багато які події були трохи перевернуті або якраз змінені. І якраз із-за цього багато хто із фанатів аніме і манги засуджують, так само як і я, ці фільми, так як дуже багато яких був то несостиковок. І також режисери цього фільму захотіли зробити фільми, можна так сказати, чуть в один фільм втягнути в один сезон аніме. І що теж дуже не понравилось, так як один сезон аніме втягнуть в 2,5 часовий фільм якось не дуже так і їм вдалося. І краще б вони, можна так сказати, зробили б так, щоб не фільми, а довгі серіали по типу "Відьмака" або "Гри престолів", в яких одна серія йде більше як один час, і це було б набагато краще і для режисерів, так як вони могли б розказати у своїх фільмах, ну, в даному випадку вже був тип серіал, більшість подій, і менше б якраз був тут несостиковок, і був тут менше питань до режисерів, що так мало то пояснювалось по деяких подіях, так як там деякі події дуже сильно відрізнялись або не стикувалися з іншими. І багато хто б, якби ви подивилися фільм без того, якби знав і дивився аніме або читав мангу, то у вас би виникло дуже багато б питань, що там взагалі відбувається. І якраз із-за цього так багато і хейтять ці два фільми. Також <clears throat> по Атаці титанів створювався так ще серіал, який я не дивився, так як я їх не зміг знайти. І також мені, наскільки я чув, то там теж дуже багато якихось питань, несостиковок і взагалі якогось, як начебто лівого від аніме і манги. Я чув, що також там один серіал хотів зробити так, щоб розкрити певних персонажів. На що, звісно, дуже плюс на їхню замашку, но чесно, трохи теж можна було б дуже сильно іспортити цим просмотр того серіалу. На цьому дане відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд і всім пока.